Що, кажуть, ввечері концерт може бути? Біля музичної альтанки нарешті. Подивимось. Наразі бачимо хмарки, гарно під'їхали. Але дощів поки що не буде. Ну так, поки що. Та, я бачу, концерт є. Ну, але з озвучкою поки не дуже. Табори дитячі прибули. Бачите, як табір прибув, так цілий табір зразу в чергу за кавою стає. Це хороший бізнес. Хе-хе. Як мільйони на каві зробити. А потрошки вечоріє. А, давайте йдемо глянемо. Чути, що концерт буде. Або вже починається, але щось поки що ще не почався. Або почався, можливо, так має бути. Можливо, не всі можуть в мікрофон співати. Мають таку привілею, так? Глядачів достатньо. Та й трошки збоку станемо, не будемо заважати.
Ось такий гарний колектив сьогодні розпочав такий чудовий концерт. Е, Ви знаєте, сьогодні ми вдячні за те, що ви разом з нами.
Можемо йти далі.
Хто долучився, то я хочу сказати, що сьогодні для вас співають учасники художньої самодіяльності територіального центру по соціальному обслуговуванню.
Йдемо до бювету. Там буде анонс концерту, там теж буде цікаво.
Повірте, це люди просто такі звичайні.
Зараз буде пан Винник. Хмариться, реально хмариться.
Запрошуємо шкільного віку такою програмою, як до
Тобто.
Завтра голоси європейської опери ентузіастів України та музиканти запрошують на святковий концерт. чотирнадцятого легенди української
А, можна навіть на хмари дивитися. Здавалось би, кожен день хмари, але хмари вони різні, вони інакші. Вони один день такі, інший день такі. Я, мабуть, романтик, що я міг би дивитися на хмари кожен день, на квіти кожен день.
одинадцяте серпня. Трускавець. Палац культури імені Тараса Шевченка.
Підійдемо, подивимося. А, що на бюветі? Хе. Можна таку рубрику цілу собі зробити, а що на бюветі?
Приходьте з друзями. Початок о дев'ятнадцятій тридцять.
Там хмарок ще нема. А, тут хмарки вже є. Сигара, бачите. Гуцулка курить сигару, таку саму, як Вінстон Черчилль курить на іншій картині.
І навіть коли до завтра настануть останні секунди цієї планети, і навіть коли почнеться все те, що п'яні, а ми не тримали в секретах, і навіть коли закінчиться все, і сонце не зійде, і місяць покине, я буду казати тобі ці слова і дивитись очима малої дитини.
Потяг їде.
Можливо, хтось тебе полюбить краще, можливо, хтось тобі прихилить небо, але ніколи і ніхто і ні за що не буде так.
Голуби, голуби. Зайдемо на бювет? Зайдемо. Чи не зайдемо? Голуби туди пішли. <laughs> Я вже казав, голуби ходять за тими, хто їх годує, бачите? Пацан годує, голуби за ним. Все просто. Ну, то ще до сімнадцятої тридцять ще є час.
На бювет ми ще зайдемо.
Співак, композитор, автор, виконавець пісень Віктор Винник у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Давно не хвалився, які в мене гарні сандалі. Сандалі мені теж дарують, але рідше. Частіше шорти. <laughs> А по-різному буває. О, тут музей. Це черга за водою і музей куманців. А я вже показував. Насправді цікаві є моделі куманців. Деякі з них вже не випускають. Ну і зона для фотографій. Я розумію, що це вже зроблена нова до Дня Незалежності. А бювет. Е, бювет. Щось не густо, як на сімнадцяту тридцять. Ну, але вже як є. Не ми регулюємо потоки. <laughs> А, бачите, сімнадцята двадцять п'ять навіть.